Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, відносно того, що в Кременчуці у закладах громадського харчування демонструються фільми російською мовою?
Ну, не може такого бути. У нас є закон. За законом російська мова не може використовуватись ні в закладах харчування, ні пісні, ні там демонстрація фільмів тощо. Тому це повинно бути заборонено. Якщо ви знаєте, де це відбувається, прошу вас надати інформацію. Звернемось до правоохоронних органів, щоб вони відреагували, провели профілактичні роботи з закладом, щоб такого не було. Ну, не може.
Можливо, ви поспілкуєтесь з народним депутатом, який сюди не приїхав. Це в закладі його дружини відбувається. І вона цим хизується в соціальних мережах.
Ну, якщо це питання до народного депутата, то треба і у нього і запитати, але я точно та людина, яка проти такого. У нас, мені здається, є що показувати і україномовні фільми, і передачі тощо, тому, ну, це питання до нього. Я особисто проти.